Овідіопольським Р В Г У М В С України в Одеській області розшукується неповнолітній Гулей Олександр Олександрович, дев'яносто восьмого року народження, уродженець села Северинівка Іванівського району Одеської області, мешканець села Сухий Лиман, який дев'ятнадцятого травня поточного року приблизно о п'ятнадцятій годині пішов з церкви Пробудження, розташованої в місті Одеса по вулиці Щорса, та до теперішнього часу його місце знаходження невідоме. Прикмети розшукуваного: на вигляд п'ятнадцять-сімнадцять років, зріст близько сто сімдесят два сантиметра, середньої статури, обличчя овальне, волосся коротке русяве, очі сіро-блакитні, губи тонкі, ніс великий. Був одягнений у футболку сірого кольору, джинси синього кольору, кросівки чорного кольору. Особлива прикмета – сліди від опіків пальців обох рук з внутрішнього боку. Шановні громадяни, якщо вам відоме місцезнаходження безвісти зниклого, просимо повідомити про це за телефонами нуль дев'яносто сім тридцять дев'ять п'ятдесят два шістсот дев'яносто один, нуль сорок вісім сімсот три п'ятдесят вісімдесят шість або сто два. Правоохоронними органами міста Одеси розшукується Датій Микола Михайлович, сімдесятого року народження, який на початку квітня поточного року пішов з дому та до теперішнього часу його місце знаходження не встановлено. Прикмети: зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся світле коротке, зуби відсутні, очі блакитні. Був одягнений куртка чорного кольору, штани чорного кольору, чоботи чорного кольору. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місцезнаходження вказаного громадянина, повідомляти за телефонами нуль сорок вісім сімсот сімдесят дев'ять сорок вісім нуль три або сто два. Правоохоронними органами міста Одеси розшукується Костишин Володимир Анатолійович, п'ятдесят першого року народження, який на початку грудня дві тисячі дванадцятого року пішов з дому та до теперішнього часу його місцезнаходження не встановлено. Прикмети: на вигляд шістдесят-шістдесят п'ять років, зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, міцної статури, волосся темне сивиною. В чому був одягнений, невідомо. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місцезнаходження вказаного громадянина, повідомляти за телефонами нуль сорок вісім сімсот сімдесят дев'ять сорок вісім нуль три або сто два. Приморським районним відділом міліції міста Одеси за скоєння особливо тяжкого злочину розшукується громадянин, який представляється як Наследков Іван Васильович, вісімдесят шостого року народження. Прикмети підозрюваного: на вигляд тридцять-тридцять п'ять років, зріст сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, середньої статури. Обличчя кругле, очі темні, волосся світле, стрижка коротка. Особливі прикмети: кульгає на ліву ногу, на якій знаходиться шрам.
Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце знаходження даної особи, повідомляти за телефонами сімсот двадцять два сорок п'ять сорок два або сто два. Приморським районним відділом міліції міста Одеси за скоєння особливо тяжкого злочину розшукується Слободянюк Василь Васильович, вісімдесят третього року народження, житель Вінницької області. Прикмети підозрюваного: на вигляд тридцять-тридцять п'ять років, зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, обличчя овальне, волосся світле, губи тонкі, очі світлі. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце знаходження даного громадянина, повідомити за телефонами сімсот двадцять два сорок п'ять сорок два або сто два. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Бежанар. Ви дивилися програму «Територія сто два». У нас лише реальні історії, за якими безпечніше спостерігати зі сторони.